Всім привіт-привіт! Ну що ж, починаються мої домашні влоги. Божечки, щось воно, вітер на голові. Чи це вітер на вулиці таке роздуло на голові. Починаються мої домашні влоги. Відпочинок скінчився, а тепер будні буденні. Ну і сьогодні середа. І сьогодні я біжу за Денею в школу. Боже, в нас таке все порозцвітало. Така зелень, знаєте, наче уїхала, тут 2 тижні пройшло. І таке все цвіте. Ой, груша. А ну, груша так не пахне, як вишня. Біжу ж за Денькою в школу і, ви знаєте, в мене тут зараз таких <laughs> багато планів. Треба забігти на Нову пошту за посилочкою. Я там собі білизну замовляла, треба забрати. Тоді, так, зараз дорогу перейду. Перейшла дорогу. Так, тоді в мене далі по планам. Мені треба в магазин. <laughs> Бажання поїсти борщу, знаєте, залишилося ще оттуда з квасів, так же ми там і не зварили, а борщу то хочеться. Тому мені треба зайти кое-що там, ну, підскупити по продуктам, треба в магазин, бо я ще в магазині не була, як приїхала. Вот. Правда, не знаю, коли я його буду готувати, тому що зараз у мене, ну, я ж приїхала, тому роботи дуже багато. От, і, <laughs> от, наприклад, я вчора, хоча я вчора тільки приїхала, я вже ввечері працювала до 9 вечора. І сьогодні зранку я теж уже двох людей відпрацювала. І оце з 3:30 у мене ще троє, теж до 9 вечора. То коли мені той борщ варить, я навіть не знаю. Так, ось ось бузок вже зацвіте. О, так що не знаю, коли я що буду встигати і коли я що буду робити. Але ж якось треба, не знаю коли. От, ну, зараз на Нову почту, тоді за Денисом, магазин Денька. Відвезу Деню в академію. Ну, в общем, бытовуха. Бытовуха, бытовуха. Оце такі справи. Я вже вдома. І <laughs> думала, знаєте, думала, буду йти в школу за Денькою. Та думаю, познімаю вам там, як у нас зелено стало гарно. От, а блін, опять ви в мене знову чуть не впали. <laughs> Блін, і ще й на огірочок, ще й зламався огірочок. Коротше, зустріла я по дорозі маму з папою.
Та вони машиною. Це ж я так мощу, мощу, блін, цей телефон, <laughs> і він ото впав. Та вони мене машиною, вони були якраз на машині, їздили, получали пенсію. Та мене підвезли за Денькою в школу. О, так що пішки я не йшла. Забігла в магазин, тільки встигла, купила ребрышки, а ще треба буде зайти купити капусту, картошечку на борщик. В общем, ну там, то це вже ось Деню відведу, навірно, та може тоді встигну, я не знаю, як встигну. А це забігли з Денькою, купили йому пельмешики. Ой, коротше, щось часу катастрофічно не вистачає, тому я вам трошки сьогодні позаписую, якби все, і тоді засяду працювати, та й все. От, поставила вже водичку, щас Дені пельмені бистренько варю, збираємось і їдемо. Хочу вам показати мій синенький, бачите, вже випускає пуп'яночки, скоро буде цвісти. Оцей огірочок ось гарний, почав плестись. А цей тільки що камера впала, бачите, його і підзламала його трошки. Надо його буде реанімувати. Перці червоні ось гарні. Перчики вже можна буде зривати, їсти. І цей великий цвіте. Коротше, все цвіте і все буяє. І в мене. Смачний? Все, хватить. Покушаєш тоді ще. День, хватить. Смачний, кажу?
Да.
Ми розпакували зайця, якого я Деньки привезла. <laughs> Здоровительного такого.
Дирка.
Да, вже без вухів.
Без вуха.
Угу. Молочний шоколад. Ну, такий товстий, бачите, шоколад, не такий тонесенький, а багато шоколаду.
Да.
Ну, 150 грам зайця. Ми вже з Дені десь там, десь Деня, <laughs> десь іде задом. З Денькою біжимо вже ми в академію. І зараз мені, знаєте, зараз вже около 3, а у мене на 15:30 клієнтка. І оце мені зараз треба ще якось бігти і забігти в магазин і добратися додому <laughs> за півгодини. Коротше, якось зараз все дуже оперативно, оперативно треба встигнути. Не знаю, як це мені так швиденько все зробити. Як його все швиденько зробити, і засаджуюся тоді працювати. Боже, на вулиці така краса. Все таке зелене, все таке квітуче, все таке гарнюче. Тюльпани кругом квітнуть. Все кругом квітне, каштани вже повикидали геть і кісточки. Ой, ну прям вишні вообще красуні. Ну і краса, прям око милується. Милується.
У мене вже вечір. <laughs> Я нарешті відпрацювала, вже время 20:20. 20:20 я відпрацювала, і в мене було питання одне. Як я себе почуваю після лікування, чи щось відчуваю, чи щось не відчуваю. Ну, і зараз якраз я зараз думаю, саме час відповісти на це запитання, що я відчуваю, бо я відчуваю. Значить, ця вода працює так, що коли ви приїздите туди, так, і приймаєте ванни, то десь на четвертий-п'ятий день вам стає краще. Вам стає краще, і у вас все перестає боліти. Ви знаєте, там якийсь день, я теж не пам'ятаю, чи в четвертий, чи в п'ятий, Валя мені казала: "Боже, — каже, — я що, вмерла, в мене, каже, перестало все боліти, ні спина не болить, нічого не болить". І поки ви приймаєте ванни, тоді нічого не болить. Але по приїзду додому починається, як це називається, господі, згадала, починається загострення. Оце зараз <laughs> у мене почалось загострення. У мене зараз дуже болить спина, у мене болить коліно. Те, що в мене болить, то воно й болить. Знаєте, так, наче я їхала туди, в мене так не боліло, як болить зараз, як болить це. І це таке кожний раз, це ж я вже ж не перший раз я туди їжджу, і це таке відбувається кожний раз. А єдине, що період загострення з кожним разом прийняття ванн стає меншим. Я пам'ятаю, що після першого разу в мене було таке загострення, що я ходила навіть до врача, робила МРТ, там, ну, страшне було. А тоді через 1,5 місяця у мене отак в один день все перестало боліти, от все, на год. І я про все забула на год. От. Після другого разу, мабуть, у мене недільки дві було загострення. От, і тоді все перестало боліти. Ну, подивимося, скільки буде цей раз. Але вчора ще я, ви знаєте, поки затягла свій чемодан на п'ятий поверх, я спочатку подумала, що я зірвала трохи спину, можливо, і таке. Тому що в мене щось був дуже важкий чемодан цей раз. От, але сьогодні в мене прямо дуже, я оце за Денькою бігала, і в мене прям дуже розболілось коліно, що я еле-еле пришкандибала додому. От. Так що я так розумію, що це в мене почалося загострення.
Ну, буду думати, що скоро все пройде і все буде добре. Бо на що воно мені треба, я ж полікувалася. Ну, те, що загострення у всіх відбувається, це факт, і це з усіма таке відбувається. І треба бути готовим до цього, що таке може бути. От, так що це дала вам відповідь на це питання. От, і так. І зараз оце, хоча зараз оце вже 20 минут, 20 хвилин на дев'яту, але мені треба щось приготувати, тому що я з Зенькою як поїла в обід, і все, мені не було коли, в мене один за одним, один за одним, навіть чаю не було коли попити. То зараз піду собі, мабуть, хоч підсмажу якесь яйце і з'їм. І все, і буду вже відпочивати. Тому що завтра знову праця, знову зранку до ночі бачу твої очі. От, і завтра я. А, завтра я хоч з 10 ранку. А, завтра в мене тільки 4 чоловіка, так що це ще нормально. Так що такі в мене справи. З вами на сьогодні прощаюся. Був отакий <laughs> день, отакий у мене хтось знає який. Ну, хоч трошки вам познімала і оце відповіла вам на питання. Все, з вами прощаюсь на сьогодні. Всім на добраніч, всім спокійної ночі. Всім пока.